На цих фото подружжя Мосховіс та їх спільна донька. Світлини зроблені ще у Греції. Ганна переїхала туди до коханого. Тоді і гадки не мала, що від чоловіка доведеться тікати.
Он морил меня голодом, ру- занимался рукоприкладством, физическое, психическое насилие. Над дочкой э, тоже он там издевался. На тот момент дочке еще не было года. Он говорил, что она, простите, с двенадцати лет, будем называть вещи своими именами, будет спать с мужчинами. А он, так сказать, научит ее. После вот этого я поняла, что надо срочно удирать. И удирать, ну, я не знаю, ну, в ближайшие дни, вот буквально.
Розповідає, перетнула кордон нелегально, бо не було часу на формальності. В Україні довелось піти до суду, бо батько вимагав повернути дитину. І таки домігся свого. Суд на це дав зелене світло.
Тому що громадянка України М без дозволу батька змінила постійне місце проживання дитини, а вказана дитина народилася в Грецькій Республіці, є громадянкою Грецької Республіки і проживала, постійно проживала саме в Грецькій Республіці.
Відтепер Ганна вимушена ховати дитину від виконавчої служби, а ті, у свою чергу, намагались відібрати дівчинку навіть з порушеннями інструкції.
Числа двадцать пятого июня отказано. Государственный исполнитель не уведомил маму о том, что открывается исполнительное производство, по которому она обязана вернуть ребенка. Не уведомил органы опеки и попечительства, которые обязательно их участие в подобных исполнительных производствах, так как ребенок очень маленький.
У виконавчій службі проблем не бачать, мовляв, є рішення суду, треба виконувати. Така робота.
На мою думку, всі дії державного виконавця повністю відповідають вимогам закону України про виконавче провадження. Державний виконавець зобов'язаний виконувати рішення своєчасно, неупереджено і в повному обсязі. Підстав для невиконання, для невідібрання дитини в державного виконавця станом на сьогоднішній день немає.
Хто що порушив, нині вирішують у суді. Юристи ж говорять, практика показує, що забрати дитину у таких випадках майже нереально, навіть якщо є рішення суду. Жінки уміло ховають своїх дітей. Аби таких проблем не виникало, потрібно залишати країну законним шляхом.
Наші українські жінки мають розуміти, що, змінюючи громадянство і або коли дитина набуває громадянство іншої держави, то залишати території тієї держави вони вже мають за законами, які діють на тій території. І, звісно,
Такий випадок на Сумщині не перший. Два роки тому у тому ж Зарічному суді відсудив своїх дітей у сумчанки ще один громадянин Греції. Головна зброя татусів іноземців – Конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дитини. Там чітко зазначено, без дозволу батька ні на крок за кордон. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.